Морські міста. Проєкт Венера представляє Морські міста. Ми часто говоримо про невикористані ділянки суходолу, але при цьому майже завжди забуваємо згадати про найменш освоєні нами ресурси – морські простори.
We often speak of underdeveloped land areas, but rarely of the greatest undeveloped natural resource on the planet, the world's oceans. Although humans used the oceans of the world for thousands of years as a source of food and transportation, we are only now beginning to recognize the enormous potential and diversity of this relatively untapped resource.
Попри те, що людство вже багато тисяч років використовує водний простір як джерело їжі і спосіб транспортування, ми лише зараз починаємо усвідомлювати величезний потенціал безмежних можливостей, що ховаються в морських глибинах.
The oceans offer an almost limitless environment for food, energy production, minerals, pharmaceuticals, and much more.
Моря й океани – це комірчини нашої планети, із них ми можемо отримувати морепродукти, енергію, мінерали, ліки і багато чого іншого.
If intelligently managed, the oceans will easily supply more than enough resources to feed the world's hungry.
За розумного використання океан може забезпечити необхідними ресурсами ті регіони світу, які голодують. Щоб максимально використати це щедре джерело ресурсів, у майбутньому нам доведеться зайнятися будівництвом великих морських споруд, призначених для дослідження і розробки численних багатств світового океану.
To fully utilize this bountiful wellspring of resource, the future may embrace the development of large marine structures designed to explore the relatively untapped riches of the world's oceans.
Зрештою, створення морських міст значно допоможе нам у вирішенні проблеми перенаселення і забезпечить всі сприятливі умови життя як на суші, так і на водному просторі.
Ultimately, the development of these ocean communities will greatly relieve the land-based population pressures and be designed to support and sustain the environment of the land and sea. The population of such cities can vary from several hundred to many thousands and be located throughout the world.
Кількість жителів таких морських міст може складати як сотні, так і тисячі людей. При цьому їх можна будувати по всьому світу.
These would all be managed and operated by automated systems and be part of the international communications network system.
Ці водні поселення підтримуватимуть і керуватимуть ними за допомогою комп'ютерних систем, зв'язаних зі всесвітньою інформаційною мережею. Із багатьох морських міст можна зробити навчальні заклади чи наукові центри, у яких студенти зі всього світу зможуть вивчати океанологію і управління.
Many of these cities can serve as universities and research centers where students from all nations of the world would study marine sciences and management. They will also serve as monitoring stations of ocean currents, weather patterns, marine ecology, pollution control and management, and geology.
Ці споруди допоможуть відстежувати зміни морських течій, складати прогнози погоди, охороняти і очищувати водне середовище від забруднень і проводити геологічні розрахунки.
In addition, robotic submersibles will be used in deep ocean exploration.
Окрім того, для дослідження і описання глибин широко застосовуватимуться керовані роботи.
The oceans are, after all, essential to our survival and a critical part of the Earth's carrying capacity.
Зрештою, водні ресурси нашої планети необхідні нам для виживання і грають ключову роль у забезпеченні молодого населення Землі.
Other sea platforms will be used as rocket launching systems for space exploration.
Деякі морські платформи можуть служити стартовими майданчиками для запуску космічних кораблів.
Space vehicles launched at the equator save a great deal of energy because the equator is the fastest moving portion of the Earth.
Розташувавши космодроми вздовж екватора, ми зекономимо багато енергії при запуску ракет, оскільки на екваторі найбільша відцентрова сила на планеті. Пускові установки на екваторі дозволять максимально використовувати обертання планети для додаткового розгону.
Locating launch sites there takes full advantage of the Earth's rotation for additional thrust. Still, many other areas of the oceans will remain largely untouched.
Однак деякі морські області так і залишаться непотривожені людьми.
These are treasures in themselves and need never be turned over to technological development or exploitation.
Такі куточки планети самі по собі природні скарби, і буде краще, якщо ми не псуватимемо їх присутністю цивілізації.
Their reclamation, enhancement, and preservation should be a priority for global conservation.
Охорона й піклування про такі природні заповідники має стати одним із пріоритетів світової спільноти.
In the new spirit of world cooperation, some of these areas will be set aside as international marine parks for the education and enjoyment of all.
В умовах співпраці деякі морські заповідники можуть стати міжнародними морськими парками культури і відпочинку для всіх охочих.
Cities of the sea will offer a new and fascinating lifestyle for millions of inhabitants.
Морські міста нададуть широкий вибір неймовірних занять і захоплень для мільйонів своїх жителів. Ці мегаполіси можна будувати як на воді, так і під водою.
Massive ocean structures will be both above and beneath the sea. In some of these underwater parks, visitors will observe the great underwater protected reefs of the world.
У деяких підводних парках відвідувачі зможуть спостерігати дивовижні прояви природи, приміром, рифові зони.
Through huge undersea windows, one will be able to view the wonders of this environment, the world's greatest aquarium right in their living rooms.
Через підводні ілюмінатори можна буде милуватися всіма красотами підводного світу. Величезний природній акваріум прямо за вікном вашої кімнати.
From a computerized chair, people can communicate with dolphins and other forms of marine life.
Сидячи за комп'ютерною панеллю, люди зможуть взаємодіяти з дельфінами й іншими морськими формами життя.
These cities in the sea will also provide far more amenities than are available on luxury cruise ships of today.
Такі водні поселення забезпечать жителів набагато вищим рівнем життя, і людям там буде набагато комфортніше, ніж на найдорожчих сучасних круїзах. І все це доступно для кожного, без цінника.
But all of this without a price tag.
Морські міста стануть одним із найвеличніших технічних досягнень 21 століття.
Cities in the sea will be among the greatest engineering achievements of the 21st century.
Для максимальної ефективності ці міста матимуть циркулярну форму.
One of the most efficient designs will be of circular configuration, multi-storied and fabricated of pre-stressed concrete, with carbon fiber reinforcements and transparent materials of super strength.
Багатоповерхівки будуть побудовані з попередньо напруженого залізобетону, зміцненого композитними матеріалами із вуглецевих волокон.
Some may be floating, while others could be built on pilings with flotation barriers, which prevent the wind and heavy seas from damaging these structures.
Одні міста будуть плавучі, інші ж можуть бути встановлені на опорах, оточені хвилерізами, захищені від сильного вітру і великих хвиль.
У глибоководних регіонах плавучі міста будуть закріплюватися якорем до морського дна.
In deeper waters, the floating platforms would be anchored to the seabed.
Багато морських споруд можна побудувати в технічно розвинутих областях, а тоді відбуксирувати до місця призначення частинами чи відразу зібраними.
Many of these cities can be constructed in technically developed countries and towed to their destinations in sections or as complete operating systems, similar to the way oil platforms are transported to their destination today.
Так само, як зараз на свої місця доставляють нафтові платформи.
Other configurations can be designed as variable composite structures, assembled on-site and modified to serve many different functions.
Також можуть бути розроблені конфігурації зовсім інших форм, що складаються з окремих елементів, зібрані прямо на місці чи видозмінені для виконання різноманітних функцій. За необхідності ці споруди можна демонтувати і переміщати.
They can also be disassembled and relocated if required.
Вони будуть різних розмірів, залежно від призначення, і зможуть сягати кількох кілометрів у діаметрі, при цьому не втрачаючи гнучкості.
They would vary in size depending on their function and can be as large as half a mile in diameter with flexible interconnections. Other above-surface structures anchored to the seabed may serve as efficient bases for mining operations.
Деякі закріплені якорем надводні конструкції можуть виконувати роль морських баз із видобутку корисних копалин. Ці куполоподібні споруди можуть бути повністю автоматизовані, а рівень їхнього занурення буде регулюватися за рахунок наповнення чи спустошення водою внутрішніх ємностей.
These dome-shaped structures could be totally automated and their flotation levels adjusted by flooding or emptying their buoyancy chambers. They may be constructed on land and towed to their destination, where they would be submerged and anchored in place.
Збирати їх можна на землі, а потім відбуксовувати до місця призначення, де вони зануряться у воду і стануть на якір.
All marine development must be in full accord with the total carrying capacity of the ocean environment.
Усі морські проєкти мусять бути максимально безпечними для навколишнього морського середовища.
Before initiating any of these major projects, it is imperative to take into account the possible negative impact on the entire hydrosphere, the rivers, estuaries, lakes, and ocean.
Перш ніж переходити до морської колонізації, необхідно обов'язково враховувати всі можливі негативні ефекти для гідросфери планети, її рік, озер, морів і океанів. Ми можемо збудувати тисячі таких платформ.
On these and other floating cities or platforms, which could ultimately number in the thousands, powerful wind turbines would capture the ocean breezes.
На них будуть встановлені потужні турбіни, які працюватимуть на морських вітрах. Такі турбіни, а також сонячні батареї переважно будуть встановлюватися на верхніх палубах.
Solar and wind power generators will be located on most of the upper decks. Cold water from the depths of the ocean can also be pumped up for various uses, such as the conversion of this heat differential into electrical energy.
Холодну воду з дна океану можна використовувати з різною метою. Наприклад, для вироблення електрики за допомогою різниці температур.
This process would provide a continuous supply of electricity far in excess of the city's needs.
За допомогою цього процесу буде забезпечуватись безперервний потік електроенергії, що значно перевищує міське споживання.
Aircraft, seacraft, and submersibles will have easy access to these spectacular structural achievements.
Літаки, морські судна і підводні човни матимуть зручний доступ до всіх цих захопливих споруд.
Sea cities will be equipped with loading and docking facilities for vessels.
Морські міста будуть обладнані технічними засобами для розвантаження і постановки морського транспорту в док.
Huge ships serving as processing plants transport passengers and freight to the cities in the sea.
Великі кораблі будуть використовуватись для виробничих потреб, доставки вантажів і транспортування пасажирів між морськими містами. На дахах морських платформ передбачені посадкові майданчики для вертольотів чи літальних апаратів вертикального зльоту і посадки.
The upper deck would be equipped with a landing area for helicopters or VTOL aircraft. Computerized control units will facilitate vertical, horizontal, and radial travel within these structures.
Комп'ютерна система аеронавігації забезпечить безпечне вертикальне, горизонтальне, радіальне переміщення між споруд. Морське господарство включає в себе вирощування різних морських культур і розведення риб.
Mariculture, or the planned cultivation of marine crops, and fish farming communities can be designed to support more than one type of marine life.
Вони прекрасно поєднуються і можуть підтримувати одне одного.
Many of these communities would maintain a balance of species in a mutually supporting symbiotic relationship and emulate natural conditions as near as possible.
Вирощування морепродуктів і рибоводство будуть підтримувати природній баланс морських видів життя. Такий симбіоз допоможе створити максимально природні умови середовища.
A wide variety of aquatic plants would also be cultivated in multiple layers and suspended by cables in underwater fields adjacent to these cities.
Велика кількість морських культур вирощуватимуться на спеціальних фермах, які знаходяться поблизу міст і які з'єднані між собою.
In some instances, the tops can be harvested automatically, leaving the roots and the lower third of the plant to grow new crops without replanting.
У деяких культур автоматично зрізатиметься верхня частина, при цьому коріння і нижня третина рослин лишатиметься цілою. Таким чином можна отримувати новий урожай, не роблячи саджанців.
These floating ocean platforms would also be equipped with solar-operated desalination plants, which extract fresh water for hydroponics farming and other uses.
Морські платформи оснащені опріснювачами води, що працюють на сонячних батареях і які виробляють необхідну кількість прісної води для ведення морського господарства, гідропоніки і інших потреб жителів міста.
Upwelling can also be harnessed to extract deep-sea nutrients to supply ocean farming.
Насичені живильними елементами води з дна океанів можна застосовувати як добрива.
Of course, any attempt at aquaculture or mariculture must be an integral part of international ocean management systems.
Звісно ж, морське господарство має стати невід'ємною частиною єдиної системи освоєння світового океану.
Every precaution must be taken to avoid disrupting the very spawning grounds that for countless centuries have sustained the human race.
Потрібно вжити всі можливі заходи безпеки, щоб уникнути порушення природних процесів, які допомагали людству виживати упродовж багатьох століть.
A coordinated system of cities in the sea can easily supply all the nations of the world with abundant resources along with an exciting and meaningful lifestyle.
Скоординована система морських міст зможе щедро забезпечити все людство достатньою кількістю ресурсів, а також допоможе зробити життя людей більш насиченим і цікавим.
But to accomplish a project of this magnitude, they will operate at their best if they are shared by the entire global community.
Але щоб втілити проєкт подібних масштабів, нам потрібно працювати разом, визнавши ресурси Землі спільним надбанням.
Тому морські мінеральні багатства і дари нашої планети потрібно використовувати на благо всіх народів і кожної людини, яка живе на світі.
Eventually, mineral wealth of the oceans and resources of the world must be shared by all of the nations as the common heritage of humankind. If we fail to adopt these measures, the rapid exploitation and deterioration of the ocean's resources may not be reversible.
Якщо ми не зможемо прийняти таке рішення, то процеси інтенсивної експлуатації і забруднення ресурсів океану можуть стати незворотними.